Скільки потрібно тобі грошей для комфортного життя в Чуднові?
п'ятдесят.
п'ятдесят тисяч гривень. На що ти б їх витрачав?
Я? Не знаю. На що? На спортивну одежу.
Е, от, наприклад, у твого друга день е, весілля, і ти йдеш. Скільки ти би подарив би йому грошей?
На весілля?
Да.
Ну, якщо п'ятдесят заробляв, то п'ятдесят і подарив.
Ну, а зараз, наприклад, ти ж. е, Ну, зараз, от, наприклад, ти скільки заробляєш, скільки ти би подарив би грошей?
Другу?
Да.
Ну, десять дав.
І найулюбленіший твій супермаркет який?
Наш край.
А чому саме наш край?
Бо в мене друга дружина менеджер наш край. Та я не можу предати наш край.
Я зрозумів. І скільки потріб... скільки повинна заробляти жінка?
Чия моя?
Да.
Нема різниці. Скільки вона буде заробляти. Я можу її сам обезпечити.
І